Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимось з вами разом на ціни, які є, овочі, фрукти та інші продукти. Банани, ціна 65 гривень за 1 кілограм. Ціни заокруглюю у більшу сторону. Лимон першого гатунку, ціна 62 гривні за кілограм. Грейпфрут перший гатунок 60 гривень. Апельсини перший гатунок за 55 гривень. Авокадо ХС 250 гривень 1 кілограм. Мандарини Мандор 69 гривень. Авокадо Хаас Ready to Eat 89 гривень. Тут ціна вказана за одну штучку. Ківі перший гатунок 110 гривень за 1 кілограм. Кокос перший гатунок 31 гривня за штуку. Гранат першого гатунку 105 гривень за кілограм. До речі, коли була вагітна, то дуже любила їсти гранат і бачила відео, спеціально шукала, як, так знаєте, щоб не замазатися без соку, як відкрити гранат. Ось так зрізаєте цю верхівку таким тоненьким шаром, суто, щоб <laughs> шкірку відрізати. І тут є такі дольки, як в мандаринках. І по ось цих дольках надрізаєте, і тоді воно відкривається так, як мандаринка. Помело червоне 80 гривень. Таке є авокадо, нема цінничка. Ківі у кошику другого гатунку, ціна 95 гривень за упаковочку, за корзинку. Ананаси 100 гривень. Ціна за кілограм. Ківі Голд у кошику 70 гривень, в корзинці пів кілограма. Яблуко Red Prince 40 гривень. Яблуко зелене 40 гривень. Яблуко сортове 33 гривні. Яблуко Golden 38 гривень за кілограм. Томати тепличні 140, перепрошую, не тепличні, а коктейльні 140 гривень, а тепличні за 90 гривень кілограм. Капуста рання 72 гривні 50 копійок за кілограм. Капуста цвітна 130 гривень за кілограм, є ще оцінена по 9,75, це за 100 грамів, 97,50 за кілограм. Редька дайкор 69 гривень, корінь імбиря 205 гривень кілограм, Капуста пекінська 80 гривень. До речі, дякую, що поділилися, що можна таку капустинку верх брати на салатик, а низ, наприклад, на борщ або якісь інші страви. Ось така капустинка по 45 гривень за кілограм першого гатунку. Морква 31 гривня 50 копійок. Буряк другого гатунку 10 гривень за кілограм. Буряк 20 гривень та 50 копійок. Картопля першого гатунку 26 гривень за кілограм. Картопля рання 40 гривень кілограм. Картопля добірна фасована 2 кілограми 110 гривень. Така фасована тут 2,5 кілограми. А нема 120 гривень. Картопля фасована 35,60 за кілограм. Картопля мита 38,60. Другу гатунку 20 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована 19 гривень за 1 кілограм. Цибуля ріпчаста перший гатунок 13,80. Цибуля червона Марс 34 гривні. Часник 155 гривень за кілограм. Огірок перший гатунок. Ціна 11 гривень за 100 грамів, 110 гривень буде за кілограм. Огірок тепличний 140 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний 187. Груша 65. Яблуко Гала 32 гривні. Яблуко Чемпіон 38. Груша Конференція 110 гривень за кілограм. Яблуко Фуджі 38 гривень. Українське за 29. Яблуко Айдаре 38 гривень, Світі 120 за кілограм. Хурма Персимона 170 гривень. Мандарини Муркот 60 гривень. Хурма Піраміда 120 гривень. Апельсини фасовані 64 гривні. Помело 54 гривні за кілограм. І грейпфрут ми вже з вами бачили. 60 гривень. Ще такий є куточок з овочами. Гриби печериці. Ціна 130 гривень за кілограм. Такі печериці королівські 66 гривень за упаковку вагою 350 грамів. Редис фасований 63 гривні за пів кілограма. Салат айсберг 160 гривень за кілограм.
Стебло селери 110 гривень за кілограм. Томати чері 60 гривень за упаковку 200 грамів. Лохина 119 гривень, фасована 125 грамів. Виноград рожевий фасований 150 гривень за ось таку упаковочку вагою 500 грамів. Виноград білий фасований 165 гривень, теж за упаковку 500 грамів. 195 гривень кілограм винограду білого. І ще є виноград рожевий 173 гривні за кілограм. Салатний мікс 61 гривня 125 грамів. Така суміш салатного листя італійська 52 гривні за 100 грамів. М'ята першого гатунку 50 грамів за 33 гривні. Суміш салатного листя 47 гривень за упаковку 100 грамів. Вітамінний пучок, вага 100 грамів, ціна 46 гривень. Петрушка 14 гривень 30 грамів, кріп 35 гривень 70 грамів, цибуля зелена 38 гривень. І такий салат листовий 54,50 за штуку. Яйця одна штука, ціна 4 гривні та 49 копійок. Яйце куряче, торгова марка «Квочка», розмір С1 58,70. Квочка яйця домашні, розмір С0 за 60 гривень упаковка. Перепелині яйця в упаковці 20 штук 67 гривень. Від своєї лінії яйця 58 гривень 10 штук, розмір С0. С1 56 гривень 10 штук в упаковці. Полтавське яйце 58 гривень 10 штук, С1, С0 59 гривень. І яйця Ясен Світ 63 гривні розмір М і більші розмір L 64,20. Четвертинка куряча від своєї лінії копчено варена 137 гривень за 1 кілограм. Ковбаса від своєї лінії баликова напівкопчена 108,60, це за упаковку вагою пів кілограма. Ковбаса від своєї лінії салямі мускатна напівкопчена 29,70 за 100 грамів.
Шинка від своєї лінії київська свиняча 125 гривень за таку упаковочку вагою 500 грамів. Ковбаса варена від своєї лінії до макарошків 69 гривень за пів кілограма. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс варена 550 грамів за 104 гривні та 80 копійок упаковка. Ковбаса варена, розумний вибір куряча 28,50 за 300 грамів. Різноманітні сосиски, виріб фаршевий. Тут, власне, оце все це є виріб фаршевий. Ніжні ціна 32 гривні 60 копійок за 450 грамів. Ранкові 33 гривні та 40 копійок за 330 грамів. Вироби ковбасні варені фаршеві, хот-дог в упаковці 450 грамів, ціна 40 гривень. Кіровоградські, ціна 45 гривень за упаковку 300 грамів. Сосиски до макарошків 330 грамів за 50 гривень. Сосиски з сиром 330 грамів за 59 гривень. Сардельки з сиром від своєї лінії. Ціна за 100 грамів 18 гривень.